Чи замислювалися ви, чому таблицю хімічних елементів розмальовують різними кольорами? Можливо, для краси? Чи для зручності? Сьогодні ми не просто розберемося з цим всім, а й дізнаємося про квантові числа, завдяки яким ви поглянете на таблицю зовсім по-іншому. Спочатку пригадаємо будову атома. В центрі розташоване ядро, а навкруги ядра рухаються електрони. Електрони рухаються по орбіталям. Це щось схоже на картинг, в якому машинки їздять по колу. До речі, в картингу зазвичай проводять змагання на найкращі заїзди, тобто є спеціальне табло, на якому відображають в цифрах, скільки кіл ти проїдеш за певний час. І саме ці цифри використовують для порівняння та характеристик. Як ми вже знаємо, електрони рухаються так само. І для електронів так само є і числа, що їх характеризують, а називаються вони квантовими. Існує чотири типи квантових чисел. Перше – це головне квантове число. Характеризує енергію енергетичного рівня та позначається маленькою літерою N. І, звісно, числами, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так до безкінечності. Це все дуже цікаво, але де ж взяти ці числа і як взагалі їх визначити, запитаєте ви? Все просто. N, тобто головне квантове число, дорівнює номеру періоду. Номер періоду ми дивимося в таблиці по вертикалі. Другий тип квантових чисел – це орбітальне квантове число. Ще одна назва – допоміжне квантове число. Позначається маленькою літерою L і рахується за формулою n мінус один. Тобто, якщо головне квантове число один, то орбітальне квантове число нуль. І так само, якщо головне квантове число два, то орбітальне квантове число один. Все за формулою. Але орбітальні числа не такі прості, бо саме вони показують, яку форму має хмарина навколо ядра. Простими словами, по якій траєкторії рухаються електрони по орбіталям. Їх зазвичай позначають літерами. нуль відповідає літері S, один P, два D, три F. Ось такий вигляд мають орбіталі. Пам'ятаєте, на початку відео я згадувала про кольори в періодичній таблиці? Так ось, за рожевий колір відповідають S-елементи, за жовтий P, за синій D і за зелений F. Третій тип квантових чисел – магнітне квантове число. Позначається маленькою літерою M та залежить від орбітального квантового числа і показує напрямок хмарини, тобто атома у просторі. Четвертий тип чисел – це спінове квантове число. Воно показує обертання електрону навколо своєї осі. Так само, як і наша планета Земля рухається не тільки навколо Сонця, а й навколо своєї осі, так і електрони рухаються навколо своєї осі. Отже, для того, щоб описати стан будь-якого електрону в атомі, використовуються квантові числа. Існують чотири типи квантових чисел: головне квантове число, орбітальне квантове число, магнітне квантове число та спінове квантове число. Ось ми з вами і дізналися про квантові числа. Бажаю успіху! До нових зустрічей!